Вітаю вас! У ефірі телеканалу Р Т Б передача «Один на один». Сьогодні гостями студії є люди, котрі, окрім основної професії, увесь вільний час присвячують служінню Мельпомені і не мислять свого життя без театральних вистав, репетицій, глядачів і фестивалів. Отож, знайомтесь, гості студії керівник та режисер Рівненського народного молодіжного театру міського палацу культури Євген Васильєв та провідна актриса театру Олена Гордійчук. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо.
Отож, літня пора в розпалі, але ви не маєте перепочинку, адже нещодавно ваш театр повернувся із фестивалю, так, який проходив в місті Очаків. І звідти ви привезли нагороду, причому таку першу нагороду, так, перше місце ви отримали. Декілька слів про цей фестиваль, ваші враження і яку виставу представляли на суд журі та глядачів.
Ну, фестиваль уже двадцятий в цьому році був, двадцятий ювілейний, традиційний фестиваль.
Угу.
Називається він «Від Гіпаніса до Борисфена». Проходить традиційно в місті Очакові. І майже традиційно, вже, напевно, шостий раз, так? Шостий раз ми беремо в ньому участь. В цьому році було трішечки нам е, важкувато через те, що планку е, гарних театрів і гарних вистав підняли дуже високо, тому що були дуже хороші і солідні для нас конкуренти. А це ж все-таки конкурс-фестиваль. Але ми теж були на висоті. І члени журі були всі одностайні в тому, що ми були найкращий колектив фестивалю.
Це приємно чути, правда? Мгм. Яку виставу представляли на суд журі глядачів?
Ми повезли виставу, яку, можна сказати, є своєрідною візитівкою нашого сьогоднішнього театру. Це вистава «Оскар і Рожева пані» за повістю французького сучасного драматурга і прозаїка Еріка Еммануеля Шмітта. Цю виставу ми поставили два роки тому як своєрідну меморіальну виставу на честь і в пам'ять нашої незмінної і улюбленої Аталії Матвіївни Гавришенко. Як ви знаєте, вона була засновницею і режисером театру упродовж сорока чотирьох років, але, на жаль, два роки тому вона пішла з життя. І в пам'яті театр зіграв ось цю виставу «Оскар і Рожева пані». Вона грається в Рівному, ми брали участь також і на двох, можна сказати, місцевих фестивалях. У Рівному, у Палаці дітей та молоді є такий міжнародний фестиваль «Ліхтарт». Ми взяли участь цією виставою у ньому, а також в Острозі два роки тому у обласному театральному фестивалі. А тут був виїзд такий більш серйозний на всеукраїнський фестиваль.
Всеукраїнський такий, так, масштаб. Угу.
І тому ми, звичайно, хвилювалися, як сприйме і компетентне журі і новий, так мовити, чужий глядач цю виставу.
Ну і сприйняли досить добре, правда? Приз, так би мовити, нагорода, відзнака, яку ви отримали.
Так. Так, ми отримали диплом, ось він тут лежить перед вами, диплом, який зазначає, що ми отримали перше місце за цю виставу. І дуже було багато схвальних відгуків, рецензій і з боку членів журі, і з боку учасників інших колективів, і пересічних глядачів. Навіть журі сказали, що воно пережило катарсис під час цієї вистави, тому що вона є непростою, драматичною. Це вистава піднімає цілий ряд серйозних питань, зокрема питання життя і смерті, питання приходу людини до Бога. Бо е, головний герой, хлопчик Оскар, десятирічний, живе е, в онколікарні, він хворий на рак, і ось він раптово дізнається про те, що йому жити залишилось дуже небагато, його зраджують, як він вважає, його батьки, і ось тут на допомогу до нього приходить рожева пані, або, як він називає її, бабця Ружа, її якраз грала і завжди грає Олена Гордійчук, це, я вважаю, одна з найкращих її ролей за багато років її театральної діяльності. І вона допомагає йому, можна сказати, пізнати себе, пізнати Бога, пізнати своєрідну гармонію і навіть абсурд життя.
Олено, наскільки складно, наскільки важко було вам входити в цей образ? Чи було легко?
Ні, входити в образ було нескладно, легко, тому що це все ж таки життєстверджувальна вистава і матеріал сам.
Угу.
Але я ще хотіла повернутися до фестивалю і сказати про те, що найголовнішою для нас нагородою це були глядачі. Тому що для акторів є найважливіше, коли от вистава проходить, і така тиша, і лише потім оплески. От, от такого ми досягли на фестивалі, коли потім встали і почали аплодувати і кричати «Браво» і «Молодці».
Угу.
Це була найголовніша така похвала і нагорода для нашого театру.
Ну і під час вистави теж відчували, напевно, підтримку, ту енергетику залу, правда ж?
Е, відчували, але не на перших таких. Ми, е, в, на фестивалі була тема, вони зробили тему, хоча не зрозуміло, чому там тема була весілля, так,
Угу.
Сватання кохання.
Ага, це цього року така тема була, так?
сватання, весілля, сватання, кохання. Так, цього року була така тема, а наша вистава абсолютно не по темі, ну, здавалося б.
Ага. Угу, так, так.
Але е, на от ми почали грати, і була тиша, і не було сприйняття. Тобто там, де ми чекали оплески, оплесків не було. Там, де ми чекали сміху, сміху не було. Але після самої вистави оце була тиша, оце була секунда тиші, коли актори на сцені, а глядач не знає, що робити, чи аплодувати, чи кричати ура, чи думати.
Угу.
А думати було про що, тому що оце думання, потім акторка театру з Львівської області від імені всього свого колективу сказала, що вистава заставляє думати. Це теж, на, на мій погляд, найголовніше, що можна було досягти саме цією виставою.
А, до речі, були колективи самодіяльні, так? Лише, лише самодіяльні тут.
Лише самодіяльні колективи, причому різновікові, і колективи такі самодіяльні аматорські, ну не всі аматорські, такі як ми, наш колектив, і ще були театри-студії.
Угу. Угу.
Театр-студія при театрі, при е, професійному театрі, так, от при Миколаївському театрі, е, Української, Українському драматичному
Угу.
Так, Полтавському.
театрі, при Полтавському театрі. От е, такі студії, вони, чим вони відрізняються від нашого театру, тому що їх там вчать, як ходити, як розмовляти на сцені, як грати, що таке мізансцена, їх цьому вчать, це студія. А ми пройшли таку школу, студію нашої Наталії Матвіївни, тому ну, ті е, актори, які були, ну, скажімо, там десять-двадцять років, а у нас вже саме такі актори, так, вони вже мають великий стаж,
Набагато більше.
Досвід роботи вже є, так, на сцені, так.
досвід роботи, так. Ну і це теж показово, тому що, на мою думку, наш театр – це унікальне явище не тільки для України, але, я думаю, для всього світу. Тому що, напевно, ніде немає театру, який, якому вже буде сорок сім років, а скоро буде п'ятдесят років.
Угу. Так, шістдесят восьмого року, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року рік заснування.
шістдесят восьмого року. І театр є, і театр живе, і, напевно, заслуга і акторів театру, і е, нашого Жені, нашого режисера, в тому, що ми зберегли оці два роки після смерті Наталії Матвіївни, що ми є театр, і про нас говорять як про театр, і що ми продовжуємо жити.
Угу.
Це найголовніше, що ми його зберегли.
Угу. До речі, Женю, наскільки складно було ось, скажімо так, отримати ось цей колектив, так, коли вам колеги довірили очолити цей колектив і зберегти ті традиції, які вже були тривалий час?
Так, звичайно, це справа дуже і дуже непроста, тому що цей вантаж відповідальності і в той же час вантаж е, радісної роботи відчуваєш кожного дня, кожної миті. Безперечно, треба і зберегти ось ці надбання, і пронести їх, так мовити, через роки, і в той же час зробити так, як мені здається, щоб театр не жив тільки своїм славним минулим, а дивився вперед, щоб він експериментував, щоб він, зберігаючи цю базу і ці сорок п'ять років майже з Наталією Матвіївною, все ж таки намагався і стилістично, і жанрово вдосконалюватись, шукати, можливо, не завжди вдало, можливо, іти не завжди в тому оптимальному напрямку, але рухатись, рухатись вперед. І тим більше, що у нас колектив доволі великий, майже тридцять акторів, акторів різних поколінь, тобто це трупа такого середнього професійного театру.
Угу. Академічного театру, до театру.
І у нас є люди, які в театрі вже тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять років, а є такі, що кілька місяців. Ось цей, як то кажуть, сплав досвіду і молодості є надзвичайно цінний і в той же час непростий, тому що у кожного є свої естетичні смаки, свої вподобання, свої очікування від е, нашого театру, тому що театр для багатьох став не просто колективом, став сім'єю. Ми театр сприймаємо справді як сім'ю, точніше, як велику родину. І навіть якщо є якісь непорозуміння, якісь, ну, можна сказати, різні думки, то це те ж саме, що є в будь-якій сім'ї, в нормальній, живій сім'ї.
А, до речі, участь у фестивалі, перегляд вистав допомагає вам тому, щоб ви знайшли теж свою якусь родзинку, якісь вистави, свій шлях теж у подальшому?
Так, так, безперечно, тому що варитися, як то кажуть, у власному соці і е, тільки займатися, ну, своєрідним самолюбуванням, говорити, які ми унікальні, ми найкраще, для будь-якого колективу творчого є шкідливою річчю.
Угу.
Те, що ми побачили там, в Очакові, сильні колективи, це, мені здається, було стимулом і зіграти дещо краще, ніж, можливо, завжди, і е, стимулом щодо подальших роздумів, ким ми є, чим ми є у театральному просторі.
Угу.
Будь-які фестивалі, спілкування з іншими театрами, з іншими акторами, режисерами є, безперечно, корисною і цікавою справою.
Цінне, правда, для, для будь-якого. Це певний досвід такий для вас усіх, так.
Певний досвід, це обмін думками, це своєрідні майстер-класи, навіть спілкування, але і на цьому фестивалі проводять майстер-класи.
Угу.
Члени журі, ось і вони є акторами, акторами вже з певним досвідом, режисерами, вони проводять майстер-класи.
Угу.
І відвідування теж добро, ну, добровільне, хочеш – приходь, вчися, хочеш.
Ви ходили, відвідували ці майстер-класи?
Звичайно, ми відвідували, тому що це для нас теж своєрідна така і робота, і досвід, і треба набиратися цього досвіду. Але також і в спілкуванні дуже важливо актор з актором, і обмін думками, і те, що які проблеми, проблеми всіх майже однакові, тому що зараз нехватка матеріальна така, щоб декорації зробити, це треба вишукувати кошти, щоб поїхати на фестиваль, теж треба вишукувати кошти.
Кошти, так, так.
В цьому році нам надзвичайно пощастило, тому що наш міський будинок культури, правильно кажу, чи
Палац, палац
Так, Палац культури.
палац культури,
культури.
Так.
міський палац культури, текстильник, оплатив дорогу, а це важливо.
Так, так що ми низько кланяємось нашому рідному директору Тарасу Анатолійовичу Максименку за підтримку і надзвичайно...
Директору перш розуміння, підтримку і, і оцінку нашої роботи.
Ну, але фестиваль у Очакові – це не останній же ж фестиваль, правда, у вас же ж були і Прилуки, наскільки я пам'ятаю, там і в Євпаторії ви були, де...
Так, так, так. Ми тричі брали участь у всеукраїнських фестивалях у місті Прилуки, там проводиться фестиваль теж Всеукраїнська театральна осінь. В Очакові ми вже приїхали вп'яте і були навіть двічі у Польщі на фестивалях, так, у Підляшші.
Угу. Часті гості, так, так. Угу. Міжнародно.
Це, як ви знаєте, території колись, де жило багато українців етнічних, і там є досі чимало їх, це міста Білосток, Бєльськ-Підляський, і ми там двічі були от ще з Наталією Матвіївною грали вже український репертуар для наших українців у Польщі.
Угу. Там сприймали нас теж дуже добре. Там не було конкурсу, там нас приймали, тому що ми такі є.
Угу.
І тому що ми несли українську культуру саме туди, до Польщі, до тих людей, українців, наших, і так само і поляки, які там живуть. І вони теж з нами після вистави, що дуже характерно, спілкувалися, не тільки під час того, що вони на нас дивилися, розуміли, не розуміли, що ми робимо, як ми говоримо, але їм подобалося, вони після того з нами спілкувалися, вони казали, що
Отримали запрошення на подальші зустрічі та приїзди?
ну, тут знову ж таки залежить від того, чи візьмуть нас на цей фестиваль, чи знайдемо ми кошти, щоб туди поїхати.
Ага, ага.
Але це таке, найголовніше, що у нас є, ну, те враження, яке складається після ось таких фестивалів. Це дуже важливо, тому що ми дійсно бачимо колективи, колективи хороші, колективи, які піднімають хорошу планку таку, де треба тягнутися до цього. І в нас теж є після перегляду вистав от з цьогорічного фестивалю, ми зрозуміли, де нам в оформленні треба трішечки краще, а не тільки мінімалізмом.
Попрацювати так.
Ми, ми на сцені маємо що там, стілець, диван, <laughs> так? Ну, мінімум оформлення, мінімалізм.
Два ліжка.
І все на грі акторів, тому що далека дорога, і нам вести дуже щось таке громістке важко. А тут ми зрозуміли, як можна обійтися без важких, важкого реквізиту, а все це можна зробити дуже просто. І це нам підказали наші колеги, наші колективи іншо, з інших міст.
Так що корисно з'їздити, поспілкуватись, подивитись, правда?
Так, так, так.
Так, звичайно.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Один на один», і гостями студії є режисер та керівник Народного молодіжного театру міського палацу культури Євген Васильєв та провідна актриса театру Олена Гордійчук. Коли виступає ваш колектив на сцені, досить часто можна почути думки, що це професійний колектив, це професійна гра. Як ви гадаєте, в чому секрет от такої професійності вашого колективу? В чому криється секрет успіху вашого колективу?
Я завжди говорю так, що для кожного, напевно, актора нашого театру, театр – це душа і життя. Якби це було не так, кожен би пішов з театру в свій час, коли там закінчив пединститут колись, от, наприклад, як я, як от Женя, закінчили пединститут і пішли собі з Богом свої театри влаштовувати чи просто жити.
Угу. Так.
А тут залишаємося, тому що це дійсно життя, немає замінити. От, от театр настільки полонив всіх нас і настільки заповнив наше життя, що замінити його немає чим. Це перше. Друге, у нас все ж таки дуже хороша школа. Школа Наталії Матвіївни. Я коли закінчувала інститут, і не тільки я, переді мною, е, і актори ще переді мною, які закінчували інститут, говорили, що треба згадувати. Не пединститут, не лекції, не пари, а театр, репетиції. Оце найголовніше.
Ту атмосферу, яка панувала там, правда, і панує.
І атмосферу. І я вважаю, що тут багато в чому заслуга, велика заслуга режисера з великої букви, людини з великої букви Наталії Матвіївни, тому що вона нас вчила. Вчила не тільки бути акторами, а жити, бути людьми. Оце теж дуже так На мою думку, це найголовніше.
Угу.
Чого довголіття в нас таке? Чого, чого ми ще в театрі? Чого театр діє, театр живе?
Женю, а до речі, складно вам от зараз працювати з колегами, які колись були акторами з вами, так? Ви, скажімо так, з колегами по цеху, а тепер ви режисер театру.
Можна я перед тим, як він скаже, я скажу.
Можна.
Я хочу сказати про те, що Женя мій партнер. От я на нього так Женя кажу, Женя мій партнер по сцені. Мені дуже подобалося з ним грати, і Женя дуже хороший актор. Актор хороший. Те, що він став режисером, ми йому довірили бути режисером, це якась своєрідна така сходинка е, вище. Але для того, щоб бути прекрасним режисером, треба, щоб пройшов час. Треба не просто сидіти чекати, я режисер. Такого не буває. Те, що робить Женя правильно, він ставить вистави. І з кожною виставою його майстерність покращиться, поліпшиться. Це от моя думка, а зараз Женя скаже, як його відчуття.
Дякую. Ну, я думаю, Олена відповіла на питання, чи важко, чи легко. Звичайно, з кожним колективом працювати важко, тим більше зі своїми рідними. Я в цьому театрі з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тобто двадцять п'ять років, це теж, мені здається, стаж чималенький, і багато зіграно ролей, багато зіграно вистав.
Термін чималенький, правда?
Ти знаєш цей театр із середини, і за лаштунками ти провів багато часу не тільки на самій сцені. Але м, працювати з ними, з моїми дорогими партнерами і друзями, це велика радість і велике щастя. Звичайно, мабуть, була дуже важка найперша вистава, це якраз «Оскар і Рожева пані», тому що ми, можна сказати, дивилися один на одного вже новими дещо очима. Навіть один з наших акторів сказав, а як тепер тебе називати? Я сказав, так само, як і раніше, якщо б ми були раніше на ти, ми так і залишимось, тобто абсолютно не помінялися стосунки. Але, мені здається, ми відкриваємо і до сих пір, от це два роки дуже маленький період, ми ще проходимо своєрідну таку адаптацію один до одного в новій якості. І ви не уявляєте, як мені хочеться бути і актором, хоча професія режисер і професія актор, здається, дві великі різниці, але от минулому році під час вистави «Візит старої дами» за Фрідріхом Дюренматом мені в силу певних обставин все ж таки пощастило вийти на сцену і зіграти ще й головну роль. Роль Альфреда Ілла, Клару Цеханасян грала Олена Гордійчук, і це надзвичайно велика радість бути все ж таки там, на цьому сценічному просторі. Але коли ти знаходишся по той бік е, сцени, коли ти даєш поради чи рекомендації, чи зауваження своїм акторам, звичайно, це вже зовсім інша місія, зовсім інша функція. І бувають і непрості моменти у тлумаченні певного образу чи певної мізансцени, але ми виходимо можна сказати, навіть якоїсь безвиході, часто знаходимо спільну мову, тому що знов-таки ми одна сім'я, одна родина. Іноді по-хорошому сперечаємось, дискутуємо, але це,
Навіть не сперечаємося, а сваримося.
ну, все ж таки це...
Сваритись не так? Але народжується якась істина все-таки, правда ж?
Звичайно.
Угу.
Так, так.
До речі, що у вас в планах? Є якісь нові вистави? Ну, звичайно, що вони є.
Так, так, так.
Якщо можна е, розкрити, то розкрити цей секрет. Що ви плануєте ще поставити?
Ну, ви знаєте, люди театральні трошечки забобонні, і я, можливо, деякі зроблю натяки, що ми плануємо взагалі робити у театральному сезоні, який вже невдовзі, вже десь у вересні розпочнеться.
Які? Тоді не будемо розкривати. Так.
Ну, ми, звичайно, хочемо грати ці чотири вистави, які ми поставили упродовж останніх двох сезонів. Це і вже названі «Оскар і Рожева пані», і «Візит старої дами» Дюренмата, і остання наша прем'єра комедія за Бернардом Шоу «Пігмаліон», і е, твір української е, мисткині Неди Нежданої «Коли повертається дощ». Це вистава, де зайнятий виключно молодий склад нашого театру. А це ми будемо, принаймні плануємо грати у наступному сезоні. Також у планах у нас є поставити кілька нових вистав. Я не буду поки що відкривати секрети.
Угу.
Єдине скажу, що одна із цих вистав, скажу такий невеличкий натяк, планується за твором одного із видатних письменників світу і навіть лауреата Нобелівської премії, більше нічого не скажу. А другий твір планується за е, сучасним драматургом. Але ми хочемо також відновити деякі вистави, котрі були поставлені ще Наталією Матвіївною. Зокрема, теж одна з найулюбленіших наших вистав, я думаю, наших глядачів, це е, вистава за п'єсою Григорія Горіна «Поминальна молитва» або «Тев'є Молочник», яку ми грали упродовж багатьох років. Вона була поставлена ще в дев'яносто шостому році, але кілька років вона вже не грається. От ми дуже хочемо її відновити, мабуть, доведеться ввести деяких нових акторів, нових виконавців, тому що у нас є кадрова ротація, це нормальна річ, є певний кістяк, але є і м, речі.
Акторів, так. Ну, вливаються нові сили, те, що треба їм давати теж, правда, дорогу, так.
Так, так, так. Звичайно, звичайно. І мені, до речі, дуже приємно, що молоді актори, які прийшли в цьому році, два роки тому, вже себе проявили. І грають і головні, і, можливо, не зовсім ролі, але вони вже влилися органічно, я сподіваюся, в наш колектив.
Угу.
Щоб підсумувати те, що сказав Женя, ми просто хочемо бути, напевно, театром і репертуарним, щоб ми могли в місяць грати дві вистави, і а глядач, глядач нас любить, і не потрібно також цей зв'язок втрачати з глядачем.
Угу.
Щоб у нас були вистави, які ми можемо грати, які ми можемо проводити репетиції, тобто і вистави, які тільки-тільки поставлені, і вистави, які були колись в нашому репертуарі.
До речі, за візит старої дами, це ваша була бенефіція... Бенеф... Це був ваш бенефіс, так, Олено, до речі?
<clears throat> Це був мій, мій бенефіс. Ну, за всі роки в театрі, а я вже тридцять сім років в театрі, це був вже третій мій бенефіс.
Угу.
Ну, бенефіс як бенефіс.
Бенефіс як бенефіс.
Найголовніше в цій виставі було те, що задіяний був весь склад театру. Це найголовніше, мені здається, коли весь театр виходить на сцену, всі кажуть, Боже, як вас багато. А нас дійсно багато. І якби всіх, хто грав колись в театрі, за всі сорок сім років зібрати разом, то, напевно, зали текстильника було би замало.
Так.
Я думаю, що так, було б замало.
Так, було би замало.
Угу. До речі, ця ідея хороша, пане режисере. Якусь зробити таку <laughs> невеличку виставу за участю
Так, це був, був би такий гігантський флешмоб, мабуть. Ну, як правило, коли ми проводимо е, такі, знаєте, меморіальні чи ювілейні
колишніх
Ювілейні якісь такі, так.
е, е, концерти чи вистави, які присвячені певним ювілеям, то сходяться, з'їжджаються навіть з різних країн, не тільки з різних місць, бо наших акторів справді розкидано по всьому світу, по суті, і по різних континентах.
ювілейні вечори. Угу. По всьому світу, правда?
Так що вони от раз на п'ять років, принаймні, з'їжджаються до нас. Ну, от наступний ювілей буде такий визначний, п'ятдесят років, через три роки, так що ми вже і зараз запрошуємо так бронювати квіточки собі наших дорогих акторів, які живуть в різних країнах світу.
Ну і глядачів, звичайно, правда ж? Без глядача ніяк, це ж перша підтримка
Безперечно.
Театр без глядача ніяк.
глядач.
Оце єднання, розуміння з глядачем. І ми дійсно дуже вдячні глядачам завжди. По-перше, що вони нас люблять, тому що приходять до нас на вистави. Вони чекають від нас нових вистав, хороших вистав, хорошої гри. А ми чекаємо такого розуміння, дуже чекаємо розуміння від нашого глядача. І от поки воно є, доти буде жити театр, на мою думку, теж.
Угу. А до речі, у вашого театру, у ваших, скажімо так, акторів є вже свої якісь театри, можливо, невеличкі такі? Керують актори театрами?
Так, так, це традиція, яка живе вже багато десятиліть, коли, скажімо, випускники нашого театру йдуть працювати в школи, в інститути, вони створюють там свої театральні гуртки, і ось таких гуртківців, ось таких юних режисерів багато і в нашому місті.
Угу.
Ось, до речі, і коли я працював в Інституті слов'янознавства, у мене теж була своя театральна студія, це <clears throat> театр-студія «Парадокс». І, до речі, декілька вихованців цієї студії зараз прийшли в наш театр. От в виставі «Візит старої дами», наприклад, брало участь п'ять випускників цієї студії. І деякі актори вже у нас, так мовити, на перших ролях.
А я хочу згадати ось що у нас кожного року, принаймні, ну в цьому році я вже не пам'ятаю, чи був, чи не був, є такий конкурс міський театральних колективів, саме з гурткові, з гурткової роботи шкільних. Він традиційно проходить на базі Рівненського міського палацу дітей та молоді. І так мені щастило, що я була членом журі. І дуже приємно, коли на сцені через одного наші актори, які мають свій театр в школі. І варто тут згадати Олю Антонюк, яка до сих пір є актрисою нашого театру, працює сама в двадцять сьомій школі і має театр з маленьких діток.
Так.
Вона бере перший, третій клас.
Ну і також
І вони завжди перемагають, вони нижче другого місця не опускалися.
От молодці.
так, і Ольга Вертелецька, теж наша актриса, вона працює вчителькою української мови літератури в Центрі надій, теж у неї там свій театральний шкільний колектив.
Так.
Так що, так що ваш, вашого світу, я кажу, теж багато, багато,
Дуже багато.
Так, так.
правда?
А е, якщо навіть е, Сашу е, Москальця згадати, який теж має свій театр, який, я не пам'ятаю вже, в якому році він закінчив інститут і, закі... і пішов з нашого театру, але він завжди до нас приїжджає, завжди на прем'єри, завжди от тримає пульс, що називається, для того, щоб знати, як ми про життєдіяльність нашого театру, він завжди цікавиться цим. Так що багато є.
Ну що ж,
Я думаю, що якби всі, всіх і не згадаєш, тому тих, про яких ми не згадали, хай не ображаються на нас. Ми пам'ятаємо і знаємо, що кожен, хто закінчив е, пединститут, або навіть не вчився в пединституті, але хто був в нашому театрі, може бути режисером.
ну що ж, я дякую вам за те, що ви прийшли до нас до студії. Нових вам хороших вистав, вдячного глядача, побільше отих маленьких акторів, щоб вони прийшли до вас, вчилися у вас, переймали той досвід. Дякую вам, натхнення, творчості вам.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо вам за те, що запросили нас в студію.
Так, і ми запрошуємо наших телеглядачів у велику глядацьку залу міського палацу культури «Текстильник» на наші вистави у новому театральному сезоні. Любимо вас і завжди чекаємо на наших виставах.
І цінуємо, і цін... головне цінуємо.
Ну, а я нагадаю нашим глядачам, що ви дивились передачу «Один на один», і гостями студії нашої були керівник та режисер Рівненського народного молодіжного театру міського палацу культури Євген Васильєв та провідна актриса театру Олена Гордійчук. В студії працювала Олена Красова. До побачення.